Слава нашому Богу за ще один день, ще один вечір, ще одну можливість бути сьогодні у Домі Божому. І перед молитвою давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо другий лист до Тимофія, другий розділ, 11 вірш. Вірне слово. Коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. Цікавий і потужний текст для всіх нас. Тут показана певна послідовність. Коли ми читаємо цей текст, то, звичайно, перш за все думаємо про те, як чудово жити з Ісусом. Правда ж? Ми всі бажаємо вічно жити з Ним. Початок тут, кінець або продовження там у небі. Але Боже Слово говорить нам, що є послідовність перед тим, як повноцінно жити разом з Ісусом, для початку треба разом із Ним померти для деяких непотрібних і шкідливих речей. Що це значить, друзі? Коли людина помирає, то вона перестає реагувати на вплив будь-яких чинників, зовнішніх або внутрішніх. І так само в нашому житті є певні шкідливі зовнішні і внутрішні чинники, для яких нам з вами треба разом з Ісусом померти. Що мається на увазі? Сьогодні пастор вже читав перший псалом, перший вірш. Пам'ятаєте? Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей. Такою зрозумілою мовою пригадав цей текст. Мабуть, у багатьох цей текст у пам'яті. Зовнішні чинники, перш за все, це якісь місця, які є небезпечними для нашого життя, для нашої свідомості, нашої душі. І якщо раніше це були тільки фізичні місця, то зараз у сучасному світі більшу небезпеку мають місця у світі віртуальному, в інтернеті. Будемо говорити прямо. І якщо ми бажаємо зберегти внутрішню чистоту, внутрішню готовність до зустрічі з Ісусом Христом, то треба пам'ятати про небезпеку цього зовнішнього фактору і не ходити туди, куди не треба, не дивитися речі, на які не можна дивитися. Чому? Тому що якщо людина не зважає на ці зовнішні небезпечні фактори, то спочатку людину ловлять за очі, потім за руку, і цей процес іде далі і далі, і людина врешті-решт занурюється у гріховне болото спокус. Згадайте Даніїла. Про нього написано, що він поклав у своєму серці залишатися чистою людиною, не занурюватися в це гріховне болото спокус. І він навіть вирішив не ходити на обіди до царя. Чому? Тому що там було багато алкоголю, було багато неправильних всяких речей, які там відбувалися. І він розумів, що якщо він буде туди ходити щодня, то рано чи пізно він впаде. Рано чи пізно він почне в цьому приймати участь. Спочатку примусово, а потім, можливо, і добровільно. Він прийняв це рішення, про це написано у Слові Божому, і ми знаємо, що Бог це рішення побачив, оцінив і благословив Даніїла надзвичайною мудрістю і силою. Чому? Тому що він розумів небезпеку цих зовнішніх чинників і не ходив куди не треба. Інший приклад людини, яка пішла куди не можна. Самсон, ви знаєте всі чудово цю історію. Була благословенна людина, найсильніша в цьому світі, але в якийсь момент йому стало цікаво подивитися, як живуть ті грішники філістимляни і як вони розважаються. Пішов, подивився, і щось сподобалось. Пішов другий раз, третій, а потім вже просто почав там жити. І не десь у гуртожитку для холостяків, а у будинку місцевої жінки. Дивіться, як швидко розвиваються події, якщо людина не розуміє небезпеки цих зовнішніх чинників і починає ходити куди не треба, або дивитися в ту сторону, куди не треба. Падіння Давида, воно також почалося з того, що він подивився, куди не треба, не було йому чим зайнятися у той час. І він впав. Глибоке було падіння. Він дуже страждав після цього. Чому? Тому що в той момент забув про небезпеку зовнішніх чинників.
Друзі, ще один зовнішній чинник, вплив якого відчуваємо всі ми з вами на протязі останніх 2 років. Це страх за власне життя. До війни цього чинника не було в такому масштабі, а зараз він є. Дуже потужний чинник. Коли щодоби літають якісь дрони, ракети, можуть прилітити будь-де, у будь-який регіон нашої держави. І цей зовнішній чинник, він є зараз дуже потужним. Як ми з ним справляємось? Чи перемагаємо ми цей зовнішній чинник, чи, можливо, дозволяємо страху наповнити наші серця? Коли ми дивимося на Ісуса Христа, то ми бачимо, що Він помер для страху за власне життя. Він також відчував цю небезпеку, друзі. Він також міг загинути в різних ситуаціях. Згадайте, коли він одного разу був у човні і плив через море під час шторму. І той човен ось-ось мав вже перекинутись і потонути. І що ми бачимо? Хіба Ісус боявся? Хіба Він кричав? Ні. Він спав. Як це може бути? Я не уявляю. Але так написано, Ісус спав під час тієї бурі і ні за що не хвилювався. Не переживав, що може загинути і потонути, тому що повністю довірився своєму небесному батьку. Розумів, що його життя перебуває у руках небесного батька. Не було у нього такого страху. Він демонів не боявся. Згадайте історію, коли одного разу він разом з учнями приплив у країну Гадарінську, де був один чоловік з купою демонів, там легіон тих демонів було. І всі його боялися, того чоловіка. А Ісус не боявся. Чому? Тому що Він є цар Всесвіту. Демони йому також підкоряються і бояться Ісуса, а не Він їх. І ви знаєте, чим закінчилася ця історія? Всі ті демони повиходили, людина звільнилася, отримала свободу. Пішла на батьківщину, він почав, той чоловік, проповідувати, багато людей покаялися від тієї проповіді. Людина, яка звільнилася від легіона демонів. Ісус їх не боявся. Далі ми бачимо, що Ісус не боявся ніяких хвороб, навіть прокази. Знову ж таки, пригадайте історію, коли одного разу чоловік з проказою намагався до нього підійти.
Інші звичайні люди в таких ситуаціях, вони просто втікали, тому що проказа – це смертельна хвороба. Якщо людина починає хворіти на цю хворобу, то рано чи пізно вона помирає у стражданнях. Не було ніяких ліків тоді від прокази. Вони, ці люди з цією хворобою, були змушені жити у печерах на відстані від селищ із здоровими людьми. І уявіть собі цю ситуацію. Чоловік із проказою почав наближуватись до Ісуса. Ісус дивиться на нього, стоїть і чекає. Він підійшов і попросив у нього уздоровлення. І що відбулося далі? Ісус не обмежився словом. Да? Він сказав: так, я хочу, будь здоровим. І написано, що він доторкнувся до цього чоловіка. І що відбулося? Хіба Ісус захворів? Ні. Той чоловік прокажений отримав миттєво оздоровлення і став здоровим. Слава Богу за це. Ісус не боявся хвороб. Друзі, а ми з вами? Що викликає страх у нас? Давайте перевіримо. Згадайте часи коронавірусу. Правда ж був великий страх на людях під час цієї епідемії? Я пам'ятаю, що коли в нашій церкві відбувалося якось хліболамання, то дехто з віруючих членів церкви боявся прийти на служіння і заразитися тією короною. Хоча тут, були ж всі здорові люди, ніхто там не кашляв, нічого. Але страх примушував людей залишатися вдома. Їх не просили прийти до лікарні з хворими на корону, помолитися за них. Просто в церкву прийди, прийми участь у хліболаманні, згадай страждання і смерть Ісуса. А люди боялися. Чому? Перебували під владою цього зовнішнього чинника. Страх за власне життя. І якщо Ісус помер для страху, за власне життя, то і ми з вами разом із Ним маємо померти для цього страху, розуміючи, що наше життя перебуває у Його руках. Невідомо, коли закінчиться ця війна. Через місяць, чи через рік, або через три. Ніхто не знає. І якщо людина не поборола цей страх і не померла для цього зовнішнього чинника, друзі, це буде якесь таке сумне життя. Щодня у депресії, щодня у новинах, що там відбувається, прилетить чи не прилетить. Вкрай важливо разом з Ісусом померти для страху за власне життя.
Тому що ми з вами знаємо, попереду вічність. І навіть якщо прилетить, ну то що ж, зустрінемо Господа Ісуса. Наша душа піде до неба. Далі. Внутрішні чинники, друзі, це шкідливі бажання нашої плоті. Слово Боже говорить нам, що серце людини є зіпсованим. Причому дуже сильно зіпсованим. І в тому серці є багато шкідливих бажань. Що бажає наша плоть? Знаєте, від часів Римської імперії нічого не змінилося. Плоть так само вимагає хліба і видовищ. 2000 років з того часу пройшло, нічого не змінилося. Плоть так само вимагає хліба, тобто їжі і видовищ. І сьогодні ці видовища на будь-який смак. Раніше такого ніколи не було, а зараз є. Достав телефон з кишені і вибирай собі видовище на будь-який смак. І люди вибирають. І якщо це неправильні видовища, друзі, то рано чи пізно вони занурять людину у гріховне болото, з якого вкрай важко вилізти. І якщо ви уважно спостерігаєте за тим, що відбувається в цьому світі, то бачите, наскільки це болото гріховне, інформаційне, воно атакує людей, намагаючись захопити людську увагу і свідомість. І коли це відбувається, то тоді у людини віра десь зникає, зникає бажання йти на служіння, молитися, шукати Господа. Чому? Тому що її очі, свідомість, душа захоплені видовищами цього світу. І щодня так чи інакше людина приймає рішення увечері залишитися вдома і дивитися якесь кіно, або прийти на служіння для того, щоб молитися і шукати Господа. Друзі, ми з вами також щодня, щовечора приймаємо рішення, як проводити свій час, кому віддавати свою увагу, віддавати її Господу Ісусу Христу або якимось видовищам цього світу. І виникає питання, будучи християнами, чи померли ми разом з Ісусом Христом для цих шкідливих внутрішніх бажань нашої плоті? І ця боротьба, вона ж відбувається щодня.
Вона не зникає у момент покаяння, тому що сатана, він продовжує створювати ті чи інші спокуси для кожної людини, намагаючись зробити так, щоб людина, віруюча християнин, обов'язково залізла у якесь болото. І, на жаль, іноді ці речі відбуваються. Далі, коли ми дивимося на Ісуса Христа, то ми бачимо, що Він помер для таких бажань своєї плоті, як мати багато грошей і влади. Хіба Ісус був мільйонер? Ні. Хіба Він мав якусь велику світську владу? Ні. Хоча міг би мати. Пам'ятаєте, написано, що одного разу люди прийшли і хотіли зробити його царем. Але Ісус не дозволив, щоб це відбулося. Він не шукав політичної влади над людьми. Не для цього Він прийшов в цей світ. Не такий план був для нього передбачений від Небесного Батька. І коли ми дивимося на цей світ, то бачимо, наскільки ось це бажання мати гроші, мати владу захоплює людей навколо нас. Ви всі читали або бачили новини про факти велетенської корупції на мільярди гривень під час війни. Що це відбувається? Це якраз діють бажання розбагатіти на крові тих людей, які там на нулі захищають сьогодні нашу державу. Іде ось така боротьба за гроші і, на жаль, за владу. І це погано. Ці речі, вони руйнують державу, руйнують людські душі. І Слово Боже попереджує нас, щоб ми для цих речей також померли разом з Ісусом. І нарешті, коли ми дивимося на Ісуса, то ми бачимо, що Він помер взагалі в цілому для власних якихось планів, проєктів і бажань. Знаєте, коли людина планує, туди піду, це зроблю, там щось побудую. Не було такого в Ісуса. Ми читаємо про нього, що Він був повністю залежний від волі свого батька. Він говорив тільки те, що чув від свого небесного батька. Він робив тільки ті речі, які бачив, що його небесний батько робив. Повна залежність від нього. Ось що ми бачимо в Ісусі Христі. Друзі, скільки сьогодні людей мають цю боротьбу з власними бажаннями, що робити, куди йти. Згадайте приклад Лота.
Коли йому треба було відділитись від Авраама, написано, підняв свої очі і подивився в ту сторону, куди не бажано було йти. Не спитав у Божої волі, чи можна, чи не можна. Пішов і потрапив куди? У Содом. Чому? Не шукав Божої волі. Щось побачив, сподобалося і пішов. Скільки сьогодні таких спокус, друзі, коли наші очі щось бачать і хочеться туди піти. І нам здається, що там краще, там безпечніше, що там так красиво. Але насправді там може бути прихований Содом. З іншого боку, ми бачимо приклад Давида, про якого сам Господь сказав: знайшов я чоловіка по своєму серцю, який виконає всі мої бажання. Ось чому Бог вибрав саме Давида. Він помер для власних бажань, планів і чогось іншого. Він щодня запитував у Бога: Господь, сьогодні що ти скажеш мені зробити? Сьогодні куди мені піти? Що мені робити? Друзі, і ми з вами, як християни, також маємо перевірити свою віру. А чи задаємо ми Богу такі питання? Почався день, і ми в молитві питаємо: Господь, яка сьогодні є Твоя воля для мого життя? Чим сьогодні мені займатися? Кому сьогодні я можу проповідувати Твоє Слово? Відкрий мені Твою волю, Твоє серце, Твої бажання. Друзі, ось такої молитви дуже не вистачає сучасним християнам. Люди чомусь у переважній більшості керуються власними бажаннями, намагаються виконувати власні плани. І тому інколи ми не бачимо Божих благословінь у всіх тих планах і проектах, тому що багато людського его і мало пошуку Божої волі. І зараз разом з вами хотілося помолитися. Помолитися про те, щоб ми разом з Ісусом померли для цих шкідливих зовнішніх і внутрішніх чинників. І повірте, ця смерть, вона повинна відбуватися щодня. І в такому випадку щодня ми можемо жити разом з Ісусом. Амінь. Молимось.